Два аспекти. Перший аспект моральний, другий аспект, умовно кажучи, політичний і іміджевий. Моральний полягає в тому, що дійсно на початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію в принципі не мало би виникати питань стосовно того, треба працювати на перемогу чи не треба, можна їздити відпочивати чи не можна, і що треба робити для того, щоб підтримати свою державу і зберегти її державність, суверенітет. Ну, я собі слабо, чесно кажучи, уявляю, як можна спокійно лежати на пляжі в той час, як зараз воюють там під Бахмутом, Соледаром. В принципі, у часи війни їхати кудись на відпочинок. Але суспільство бачить е- і журналістські викриття, і резонансні оці от інформацію стосовно там поїздки заступника генерального прокурора, там деяких народних депутатів і депутаток, так, бачить цю всю картину і, на жаль, іміджево страждає вся парламентська інституція від цього, тому що насправді ми хочемо того чи не хочемо, а ми змушені і несемо певну відповідальність за діяльність всіх представників українського парламенту, на жаль. Відповідно, рішення стосується всіх. Я особисто скажу за себе, за одинадцять місяців повномасштабної війни весь час залишався на території України. Так, об'їздив різні регіони, як там перед, на передовій, так і в тилу, але залишався тут. Але я знаю, що дуже багато моїх колег якраз спеціалізуються на так званій парламентській дипломатії, що приносило конкретні результати, як в рамках делегацій, як в рамках особистих поїздок, так в рамках і роботи так званих груп дружб. І якщо в результаті цього рішення стане парламентської дипломатії менше, мені здається, що все-таки держава від цього не виграє, як мінімум. Другий аспект, політичний і іміджевий, хочу сказати, що якщо е, в нас записано і в Конституції, і в принципі наша держава є парламентсько-президентською формою правління і республікою, і про це знають наші західні партнери, вони сприймають наш парламент як достатньо впливову окрему інституцію, з якою хочуть вести повноцінний діалог. І дуже багато є насправді міжнародних заходів, де представлені парламентарі, як європарламент, так і парламентарі європейських держав, які хочуть повноцінного представництва з боку України, де обговорюються проблеми, які стосуються в тому числі і України. І на таких е, заходах потрібно бути на всіх абсолютно міжнародних площадках. Але якщо міжнародні партнери наші бачать, що є факти, можливі факти, це суд доведе, але можливі факти мародерства під час війни, є певна корупційні скандали, є отакі от е, поїздки, які викликають резонанс, бо, повірте, я думаю, що не тільки в наше суспільство, але й європейське не зовсім розуміє, як можна, вибачте, гріти торс тоді, коли тут воюють твої побратими і твої співгромадяни. То це все може відображатися і на рівні підтримці і переговорів.
Тому, насправді, висновки треба робити. Я за жорстку реакцію, е, насправді, по відношенню, в тому числі народних депутатів. Згадана у розслідуванні Королевська і її чоловік, двоє народних депутатів, якщо я не помиляюсь, за весь час повномасштабного вторгнення в сесійній залі не появлялись взагалі. Ну, вибачте, але вони народні депутати дотепер, ну, треба, напевно, робити якісь кроки в тому, в цьому напрямку. Е, скандал з Тищенком, ну, відреагувала фракція, відреагувала політична партія, але, на жаль, то іміджевий удар по всій інституції. Тому е, я за те, щоб реакція була миттєвою і е, підтримую абсолютно ті всі дії, які дозволять превентивно на це реагувати. Не після резонансу і коли вже інших немає е, можливостей реагувати, а превентивно. Сподівались на совість е, чиновників, депутатів, але, як бачите, треба робити ще якісь дії бюрократичного характеру.
Дуже.